Сьогодні хочу показати, як я ремонтую сумочку. Я показувала вам сумочку, ось така сумочка плетена. Трішки якось. Така сумочка плетена з паперової лози. Дівчинка нею користувалася, ну, практично регулярно і ну, використовувала її за призначенням, тобто по повній програмі. Мені сподобалося, що вона не втратила своїх функцій. Ну, це трішки вона вигнулася, тому що коли вона привезла її на ремонт, мене не було вдома, і вона просто повісила її на сонці, на, на воротях. І я коли її побачила, вона трішки деформувалася. Це для мене не, не проблема. Є форма, я її отак опущу всю в воду, оцю сумку гарно занурю. Потім вона трішки покисне, я її одягну на форму, на ту, на якій я плела, і на формі вона висохне. Потім я форму вийму, і вона прийме свою попередню форму, таку, як повинна бути. Так що це не суттєво, це не страшно. Так, і ось ручки, хочу показати вам, що тут сталося. Тут трішки пооблазило, ну це ж, розумієте, ну і шкіра навіть облазить, ну шкіряні ручки. От, тому трішки тут ось по, пооблазив папір. Але, в принципі, тут не було такого, щоб вона порвалася там, або, ну, бачите, ось вона так само, текстура не, не пошкоджена, нічого. Тому я запропонувала їй поремонтувати. І я оце додатково покрила лаком акриловим ось цю ручку. І не знаю, світло виключать дуже скоро, тому я не знаю, чи я встигну вам показати. Ось у мене є такі смужечки шкіри, бачите? Натуральна шкіра, вона м'ягесенька така. Я вирізала її тими ножничками, що я вам показувала, які достались мені в спадок від мами. Вона такими зубчиками. Ось, вирізала дві одинакових. Є в мене нитки шовкові отакі. Оці в мене, оці я купила в магазині. Ну, тут нема ніяких розпізнавальних знаків, щоб я вам там щось показала. Ось такі в мене були. Мені здається, вони трішки, ну, трішки товщі в діаметрі. І пробувала я ось голками звичайними шить, бачите?
Ну, мені дуже важко було. Я шию без наперстка, десь є там у мамині машинки, треба пошукати. Мені було дуже важко шити, і я дуже була засмучена, так як, ну, треба зробити цю роботу, а я не можу. І ось я оці нитки заправила, купила собі дві голки, я в одному відео показувала. Ось і так, як показати їх на білому, не знаю як. Ось купила дві голки. Тут таке широке вушко, вона сама товста, і тут ось на кінці вона йде як лопаточкою, так. Лопаточкою, і тут гострячок. І так я вже обшила одну ручку, ось бачите, тут трішки вони ширші, я не схотіла підрізати, нехай буде, можливо, треба буде пересунути. Ось я так обшила, це я робила вперше, ще такого не робила, але мені, в принципі, результат сподобався. Ось дивіться, яким акуратним хрестиком вийшло. Ну, я не знаю, як камера передає. Тут ось в мене був е, стик, тут був вузличок, але я все заправила і нову заправила з вузличком. І ось такий вийшов е, у мене стик. Ось. І тепер я буду обшивати. Е, я обшиваю без окулярів, <laughs> тому що я близько бачу, не бачу далеко. От, беру отак. Ну, можливо, і... Ні. Давайте отак візьмемо. Бо я шила на вісу. Отак. Хай там та ручка побуде, щоб нам не заважала. І ось як я е, шила. Спочатку я, не знаю, як вам видно. Ну, не видно, то, можливо, ближче підсунуть. Себе покажу. Як почну одною рукою штатив налаштовувати. Спочатку я ось заправлю на цю сторону, так як, ем, щоб заховати вузлик. Я не робила велику нитку, так як в мене вийшло гарно заправити її там е, у середині, тому я не робила велику нитку, добавлю потім. Ось хочу сказати, що, ну і так, е, я стараюся, бачите, ось у Не знаю, як видно. Ну, ось іде зубчиками отакими е, ця шкіра вирізана. І я стараюсь втикати ось сюди, де зубчик, щоб приблизно, ну це ж перший стібок, ви знаєте, як це важко. Ну, щоб воно, в принципі, ніби регулювати на однаковій відстані. Е, однакові були стібочки, щоб були рівненькі. Так, нитка путається, тому що вона шовкова. Треба тут розсмикати. Важкувато, ну нічого легко не дається. Ось, ну вже зафіксувала. Е, що я помітила при шитті шкіри, що <clears throat> проколювати цією голкою, ось, наприклад, лицеву сторону шкіри набагато легше, ніж проколювати ось, ось, ось так, з вивороту. Тому тут я проколюю без книжечки, книжечка в мене є, а ось цю сторону, ну це так прокололося, але дуже важко. Тому в мене є тут книжка, колись я виписала собі клуб, книжний клуб, <laughs> і там книга Таро. От. І тепер я нею користуюся. При шитті, бачите, я так об неї впираю голку і отакі роблю стібочки. Скажу вам зразу, я знаю, що можна шити двома голками і тоді зразу виходить отакий хрестик. Одна голка туди, одна туди з ниткою, і виходить відразу хрестик. Але я вирішила так спочатку в одну сторону е, шить, стягну її, і потім уже тера. І потім лежить під столом, їй на дворі жарко. Тера, вийди. І потім, бідна, бідні собаки, така спека, вона мучиться. І потім у зворотньому порядку з тієї сторони я буду йти сюди до, до кінця, і воно е, вийде в мене якби хрестиком. Е, можливо, попробую колись іще при, ну, як буду плести сумки і обробляти ручки, обшивати шкірою. Можливо, я попробую і таким методом.
Але е, зараз я роблю так. Ну і ви знаєте, якби я не записувала відео, <laughs> можливо б я поставила на коліно або між ноги цю сумочку, і мені було б набагато зручніше, ніж на столі. Але так як я записую відео, то не знаю, чи я вам гарно все показала, досконало. Ну, я думаю, це зрозуміло. Ось так. Ну, обшию так до кінця. У мене вони одинакові, ці кусочки. Обшию до кінця ручки. Потім повністю ще, як зроблю цю процедуру, вирівняю її на формі. Потім я покрию знову її лаком додатково акриловим. От, ну, як уже знаєте, для кращої фіксації. І віддам власниці. Ось так, любі мої, записала відео, спішила до двадцятої години встигнуть. От, ну, думаю, встигла. Ще завантажу. Ось так, бачите, виглядає. Ще завантажу відео. Кому було цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтеся, ставте вподобайки. А я вас всіх е, міцно обіймаю. Всім пока-пока.